Всім привіт! У нас вже купідони розпочалися. Що, може, давайте спочатку зіпсуємо собі настрій на призивах, а потім вже піду турнірити п'ятий день. Що ми тут маємо? Гобліни, три призивчика, на жаль, мало. Тут в мене зовсім нічого <laughs> немає. Тут сорок вісім. Не знаю, штук десять, п'ятнадцять, двадцять, може спробувати. Хто що думає. Не знаю, чи вони мені так прям дуже потрібні. Ну, може, штук десять тоді. Не більше. Немає такого в мене прям бажання їх дуже ловити. Зарола, дякую. Ти в мене є, і я тебе, якщо я правильно пам'ятаю, так і не вкачала. Малиш Джон, дякую. На цих, на костюмах два штуки мені впало. Я там ікс сім робила. Єдине, що ось четвірок, це в мене оце Джон був, і все. Дякую, корм. Я її той раз рік назад зловила і її так само не качала. Пріска, дякую. Ну, що можу сказати? Тібуртус. Корм. Елітний корм. Елітний корм. Кайлані, думала, ще одна ця жовта. Волоптас. Ренфілд. Навіть геми не дають. Ну, що це таке? Догрив, дякую, не треба. Це буде десятий? Буде десятий. Отець стук. Немає нічого цікавого. Сьогодні, я так розумію, не мій день повністю. О, сьогодні ж день закоханих. Вітаю всіх, хто закоханий, хто, хто ні. <laughs> Коротше, вітаю всіх. О, тут тричку дали. Не знаю, чи це прям таке файне свято. Я трошки в цьому святі розчарувалася. Ну, що зробиш, це мої особисті проблеми. Дерзкий клик, дякую, не треба. Я навіть не читала, що ці новий там новий робить. І не дуже я знаю, що і старі роблять. Так, Беліт, дякую. І, ну, зробимо вже останній, та й все. Підемо ам, розчаровані турніри. То ні гема, нічого. Ти зробив ікс тринадцять, нічого тобі не дали цікаво. Тоді на цьому у нас, як вони називаються, купідони і закінчаться. Більше їх призивати не буду. Так. Угу. У мене навіть в Д <laughs> оборона. Так, маємо Кіпріота.
Маємо чотири мультяхи. Блін. Брати сюди Люську, ну немає ніякого сенсу, нічим вона мені не допоможе. А, а контру, ким знімати контру? Вони мене зараз знову всі повід'їжджають. Це ще на, на альфа двадцять п'ять М жирне. І джунаїди мені тут не дуже подобаються. А з жовтих це в мене дуже чахла жаба, так виходить. І ця Люська. Може, когось би з саппорта взяти, наприклад, цього. Ну і цю. Не знаю, що з цього буде. Ну, Люську сюди взагалі даремно беру, просто чисто сподіваюся, а раптом вона де зможе камінчиком задиспелити. Так, що ми маємо? Угу. Ну, давайте тоді так. Почнемо. Фіолетові класно летять, але заряджати його не треба. Він вже... А він вже хоче, а я ще ні. Так, пане, що ти мені от розкажеш, га? Що мені з тобою робити? З приводу контри, ті хлопці ще не скоро зарядяться, але, мабуть, будемо вмикати. Щось будемо робити. Це майже від'їхала. Тоді будемо лікувати. Так, це зараз знову буде ультувати. Це ж я його не вб'ю двома фіолетами, правда? Можна спробувати. Якби не лікувався. Ну, може, від... Ну, звичайно, ніхто не зняв. Він... Ай, ніхто, всі супротив зробили. Як воно мене дратує? Ці мультяшки.
Вбили. Хм, дивно. О, тут задиспелила. Що зробити? Зараз буде то лікувати. Ем, я відлікуватись якось не можу, у мене Люська при смерті. І заряджати то ніякого сенсу немає, якщо чесно. Воно нікого там не заблокує. Хіба Рігарда, і теж він відмахувач. Зараз скаже, що я не хочу. Блін. Я не думала, <laughs> що воно так багато вдарить. Ну, один мінус вже. Може, я зараз швидко турнір закінчу, та не буду <laughs> мучитися. Так. Той притрушений куди зараз вдарить. Зараз по-любому вдарить в Рігарда і доб'є його. Ну, по-іншому не може бути. Нехай так через цього зробимо. Ну, я казала, ну я ж казала. Ну, ця гра така цікава. Майже нема підкруток, ніде нічого. То в нього ще контра буде цих ходів десять, мабуть. Так, тоді включимо щось. Можна спробувати, якщо в мене, звичайно, це не відродиться зараз, спробувати добити клика. Ух ти, не відродився. Дивно. Це дуже дивно. Це мені чуть-чуть збільшує шанси. Мікроскопічно. Скільки тут буде ще контра? У нас шість ходів. За шість ходів зарядиться Кедман. Ото що в уголку стоїть. Хто як думає? Мабуть, треба цього взяти, зарядити. Як тебе? Мелендера. Щоб ми могли відлікуватися. Дивно. Пощастило. Мабуть, мабуть, ти не буде. Блін, якби знала, що фіолетові там вийде. Хотіла не, не використовувати шархая, щоб цей не задиспелив. І сходи тебе десь нейтрально цей хід. Ніде я так і не бачу. Скрізь десь якийсь комбо летить, яке я хотіла би на потім лишити. Ну, нехай так. Ти не міг в контру вдарити? Ну так, чисто. Для допомоги мені.
Підтягнемо фіолетові. О, може об'єм? Убили. Чесно, я навіть здивована, що тут ще щось виходить. Я, в принципі, думала, тут все. <laughs> По тому, як ми їх всіх повбивали. Ну, от і я сумнівалася, як ставила собі оборони, думала, ставити цього кіпріота чи ні в центр. І вирішила спробувати з цим гормеком. Ой, гормеком, кликом. Ну, клик зовсім не тримає. М-м, кашарик. Два лікаря, Сабіна двадцять п'ять М-ки. Цікавий вибір. Ну, тоді що можу сказати? Це зараз тут буде овер. І буде мені, як це називається, супротив до червоних. Значить, ми тоді Люську викидаємо, а кого ми візьмемо сюди? Когось можна взяти цікавого. Але в мене цікавих немає. Оце в цьому проблема. Можливо, а хоча теж буде супротив. Всі будуть робити супротив. Цього може чудіка. Щоб в колір було. Та били ми душі зеленими. Ну, це якщо пощастить. І трійка фіолета, трійка зелених. І поки на цьому все. Ну що тоді, мабуть, будемо збирати зліва поле мертве в деякій мірі. Нічого там я цікавого поки не, не бачу. Можна ще раз в лісю було б трієчку відправити фіолета, і взагалі було б класно. <laughs> Але Юно на контрі вже майже від'їхала, тільки не Рігарда. Дякую. Ну що тоді? Щось увімкнемо, щось активуємо, можна так зеленими трошки його погризти. Так, а тепер фіолетами. І думаю, доб'ємо. Добре. Оцей варіант був не дуже вдалий, як на мене, з цього взяти. Як його, Кедмана поставити в центр. Так, зараз, на мене, я пропоную добити лісю. Вона, може, там на контрі в мене і від'їхала б, але проблема в іншому. Вона ж тому їх тут трошки покоцає. Так що відлікуємося. Мабуть, що ми зробимо?
Там, мабуть, зробимо так. Нехай ця вже. А ні, вже не буде. Так, а тепер треба якось добити два лікаря. Ніяк. Не знаю, враховуючи, що цей же ще вовер іде. А, тепер можна добити. Все, лишився один Рігард, якого дуже тяжко буде зараз в вуглі дістати, враховуючи, що в мене б'є лише один. Так, ну. О, як тобі добре прилетіло. Ну, чудово. Вийшло легше, ніж я думала. Все-таки бафнутий турнір має свої переваги. Якщо оборони легенькі. Так, маємо гармека мультяшного. Маємо клика вітражного. Ця буде нас зараз блокувати. Дуже багато каки, якщо чесно. Можливо, цього взяти мені Кедмана в тому костюмі, де він каку знімає. Спробувати. Якщо, звичайно, у нас це вийде. Цього. Ну, погнали. Мені треба зробити ще бажано один шот, щоб я тоді вже могла відбити всі свої тапки. Ну, нехай таким чином спочатку сходимо. Угу. Фіолетові. Ну, нехай так. Спробуємо. Може, що ще приїде. Ну, майже, до речі. Ех. Файно лупиш. Молодець, нічого я тобі не скажу. Класно, все супер. Так, тихо. Акулу мені не бийте так сильно. Так, тепер треба відлікуватися, як на мене, і поставити собі контру. І що робити? І сподіватися, що цей умре. Зараз. Не умер. Чому ти такий живучий? Доведеться. Хоча, може, ми його одним зеленим доб'ємо. Вийде, не вийде. Цю можна спробувати добити. Добре. У нас, в принципі, здоров'я багато, то може ми поки що Мелендера притримаємо. Вбився, добре.
Трійка буде фіолет, а я, але я не впевнена, це швидше за все, що, мабуть, зарядиться. Пані Лісю. Ну, мабуть, я тоді відлікуюся, що ми тоді витримали її удар. Так, вона таки зарядилася. Ну, в принципі, вдарила непогано. Куди? І цей туди вдарив, куди треба. Тоді візьмемо собі лікування. Будемо зараз думати, що робити з цим кликом. Ну, який ти молодець. Ти подиви, після ульти поставив відображення. Я прям не знаю, що мені тепер з тобою робити. Зараз буде дуже довго і нудно, мені здається. Гарно полетіло, може це мені допоможе? М, чудово. А він скляний не... Який в нього клас? Я щось провтикала це. Хто він? Хіба він не, не відроджується теж в цьому костюмі? Щось я геть не звернула увагу, треба зараз подивитися. Бо я не дуже цих роздивлялася костюмів. Теж він повинен був відродитися, щось він не захотів. Полінувався. Погнали далі. Рігард. Де, кос... Де ці, де мультяшки? <laughs> Я тут очікувала, що вони всі будуть мульти. Рігарда дають. Ну, нормально, може бути. Що робимо із Кедманом? М? Якого його беремо? Можна, до речі, що, сюди можна взяти цю Люську. Але ні, будуть двоє відмахуватися. Це буде зараз довго. Тоді цього, мабуть, отакого візьмемо, нехай буде. І погнали. Я, мабуть, отаким Кедманом ще, мабуть, ні разу не гуляла. Так, маємо, маємо. А тут або робити трійку зелених, а потім буде трійка фіолета. Або робити четвірку зелених, плювати на фіолетові. І тоді чисто, як завжди, сподіватися, <laughs> що мені десь пощастить. Ну, нехай, спробуємо.
Багато хочу. Це вже майже зарядився. І я, я чомусь в мене зараз є такі, от такі прям моменти, в чуйка мені там каже, що зараз може бути ще мені навпаки халепа. Якось, якщо сильніші оборони ти ще там можеш шотнути, то якщо тобі оборона ще здається більш-менш адекватною, з неї можуть навпаки бути більші проблеми, тому це може бути набагато тяжче, ніж здається. Давайте тоді це знімемо. У мене щось Мелендор вже при смерті. Зараз цей буде знову ультувати. Це погано. Бо якщо я зараз цим поставлю заборону Кедманом, то він його це все познімає. Не треба було сюди брати такого Кедмана. Тепер мені це буде проблемно таймити. Скільки в тебе? тисяча шістсот. Ну, трійка фіолета. Ну, спробуємо. Ну, я не думаю. А, о, ще тут ще у нас ухилянтка є, працює. Сорян, я забула цей момент. А поле яке класне. У мене один хід? Офігіти. І зараз там по-любому будуть такі мені ходи неприємні, що, ну, вони нічого не вирішуватимуть. І я не зможу ніяке комбо зробити. Ух, у мене цей при смерті. Що це було? Ой, добре, вже не нуль, вже не нуль. <laughs> Вже класно, вже легше. Так, в мене ще є контра, це добре, скільки? Три ходи, ще нормально, ще живемо. Блін, цей теж знімає каку. Ну, добре, нехай стукнем. Мені треба дуже багато фіолетових, багато зелених, їх немає. Так, лікуємося. Я це дивлюсь під цим кедманом. Як би його тут так навангити свої камінчики. Це ж він зараз ще може відроджуватися. Це буде така для мене халепа. О, добре, ця від'їхала.
Майже нема бафів. І не вбили. Жесть. А зеленими навіть не відродився. Добре. Так, ну, в принципі, не знаю, може вийде Мелендера зарядити. Ні, цього не зарядив. Нехай тоді сюди стукнем. Тої просто оверу багато, не хочеться мені ще з нею стикатися. Так, відлікуємося і, мабуть, що ми тоді зробимо? Не знаю, зірвемо. Підберемо дужче фіолетових під ним. Так, бафаємося і крутимо. Пані Келайл, у вас скільки здоров'я? Ой, <laughs> все класно, мені сподобалося. Я думала, буде довше. Останній бій в цьому турнірі. Мені головне, щоб в мене не вибив запис, тому що я вже бачу по тому, що в мене гра йде з таким запізненням. І я вже прямо очікую, коли вже цей значок, що в мене йде відео, пропаде. І це буде дуже шкода, тому що тут в цьому відео є призив. Ну що, маємо чотири мультяшки і Шархая в костюмі. Що ж тут з тобою робити? Якого брати Кедмана? Такого теж, в принципі, нема ніякого сенсу. Але плюс в тому, що він буде лікуватися. Але якщо я візьму оригінал, то він там хоча б буде стрічки випускати. А зараз такі будуть тут диспели, я нічого з цим не зможу зробити. Ну, не так, такі бафи, такі будуть тут ці. Жесть. Може ще когось взяти з саппорта. Мелендера можна. Такого, щоб він робив лікування поступове. Тяжко буде. Ну, зробимо тоді кристал. Не задиспелив. Тепер задиспелив. Але нема в нього що кинути. Скільки жовтих? Чому мені ніхто не сказав, що треба було йти жовтими? Фіолетових нуль. Блін. Не подобається мені це.
Жовтий кристал. Нате, отримайте, розпишіться. Не треба. От халепа. Вижили. Ну, що тоді? Взяти фіолетову трієчку, буде у нас кіпріот наший. Цей зараз тут такі бафи понавішує. Ну, мабуть, мене будуть стички виносити. Ну, нехай в мене тоді Рігард лишається. Поки що. Хотіла скласти синю трійку. Складаються червоні. Заряджаємо Рігарда. Їхнього він відліковує. А що мені по-іншому це зробити? Таке собі тут. Просто трійку червоних скласти. Чисто сподіватися, що там зелені, наприклад, закриються. Мрійник є, правда? Угу. Ну, це ж гадость лікується. Заберу я там зелену трійку в майбутньому, і він же ж то відлікує Рігард. Та це капець якийсь. Просто не хоче, не хоче і все. У мене цей при смерті. Лікувати його це. Чи нема сенсу? Щось останній бій я дуже заморочуюся. Чому? Полетіло. <laughs> Капелюшка лишилася. Це так Рігарда попав. Зараз буде їм так боляче. Зеленим моїм. І оце не знаю, бити, не бити. Навіть не вбили, дивно. Ну, на контрі не вбився. Це таки ця контр... Блін, зараз умре. Умерли, точніше. <laughs> Ти сьогодні вмреш чи ні, пан Кіпріот? Скільки можна? Нарешті. <laughs> Яке воно все-таки доставуче на цьому турнірі. Треба було його в центр ставити, тоді, можливо, і оборона файно тримала би. Так, тут ще ж довго буде. П'ять ходів. Що тобі робити п'ять ходів? Нічого не зробиш. Я ще постійно забуваю ту фішку, що вони ж то із цих, що не, воно не диспелиться з фіолетів. Постійно я за це завтикую.
І ніде я не можу зловити філети. Хоча, хоча, хоча тут трошки вже пізно. Полетіло. Тички по тисячу. Вже тут мене зараз просто розберуть. Дві тички і все. Ну, хоча б не в нуль, але оборона скажена. Ну, добре, добивай мене, Кедман. Так, ну що, це в мене турнір всього-навсього з трьома хрестиками. Звичайно, оборона не тримає, але, але в атаках можна сказати, що було ще й непогано. Так, де я там? топ п'ять, де я там в рейтингу? Семитисячне місце. Ну, в топ десять, я думаю, мене не скинуть. В принципі, ще й нормально. Побачу, який буде лут. Все, всім вдалого луту, всім пока-пока.